Я хочу чітко акцентувати, що ми розуміємо всі, що є політична доцільність, і ми розуміємо, що є залежність судової гілки влади від центральної влади. Це ми бачимо на прикладі не тільки Чернігова, наприклад, на прикладі Львівської області, Яворівський суд відомий на всю Україну і, на жаль, багатьох інших судів. Ми розуміємо, що є таке питання, як політична доцільність в цьому напрямку. Але, з іншого боку, ми чітко розуміємо, що є обрані представники громади, в законний спосіб, які приймають і ухвалюють публічно рішення по змінам до бюджету, які затверджуються на сесії міської ради або приймаються на сесії міської ради. Це депутати від різних політичних сил, які обрані людьми на виборах, і це їхні повноваження. Це представники громади, я хочу наголосити. Призначений з Києва чиновник, керівник військової адміністрації, він не є представником громади і не може таким вважатися апріорі. Це представник центральної влади однієї з вулиць Києва в нашому місті. І його бажання одноосібно приймати рішення по бюджету міста можна сприймати як корупція. Одноосібно приймати рішення замість всіх обраних, в нашому випадку сорока двох обраних, один призначений хоче розпоряджатися бюджетом громади. Це, я хочу наголосити, не перший випадок, це ж системна робота, як дробильна машина така намагається перемолоти місцеве самоврядування і демократичні норми в нашому місті. Я не буду починати там з самого початку, але вся країна знає про рішення судів Львівської області, Яворівського суду, Львівського апеляційного суду, які по статті, взагалі по надуманій другорядній справі, але навіть якщо брати цю справу по статті, де навіть не передбачено покарання в вигляді заборони займати посади, відсторонює обраного міського голову від роботи під час війни в трьохсоттисячному місті, яке потрібно відновлювати. Далі запроваджується військова адміністрація без пояснень безпекових якихось причин не в лютому двадцять другого року, а в лютому двадцять третього року, коли це єдиний обласний центр в Україні, де не ведуться бойові дії, яке не було в окупації, яке не знаходиться в зоні бойових дій, запроваджується військова адміністрація. Єдиний обласний центр в Україні, більше таких немає. На цьому не закінчується силовий тиск на депутатів міської ради, спроби зірвати те сесії, тиск на посадових осіб регулярної міської ради. Найбільш знаковий приклад – це три тижні вже, вже четвертий тиждень пішов, в заручниках тримається в Лук'янівському СІЗО заступник міського голови, який опікувався опалювальним сезоном, найважчим опалювальним сезоном в історії України. І за те, що купив трансформатор, місто купило трансформатор рішенням міської ради, який був єдиний в Україні на той момент, тримається в Лук'янівському СІЗО. Я це також сприймаю як політичний тиск. І це можна продовжувати, але очевидно, що це не поодинокий випадок, який рішення суду по бюджету. Це системна робота, мета якої знищити демократичні норми і знищити місцеве самоврядування в нашому місті. Так я хочу сказати, якщо комусь здається, що він цим вирішує якісь питання особисті, то насправді такими діями ці люди завдають шкоду не лише громаді міста Чернігова, а велику шкоду України. Бо я бачу, як це сприймають наші європейські партнери, наші американські партнери, навіть українські Скажімо так, експерти, представники місцевого самоврядування, думаючі люди, вони це сприймають як велику дуже різницю між тими цінностями, за які сьогодні борються Україна, за які гинуть українці, за які страждають українці, це цінності свободи, демократії, місцевого самоврядування і реальне ставлення до цих цінностей. І це сигнал тривоги. п'ятнадцятого червня Рада Європи ухвалила резолюцію, яка чітко поставила збереження місцевого самоврядування як однієї з умов європейської інтеграції України. Так коли ми декларуємо прагнення стати членами Європейського Союзу і НАТО і одночасно намагаємося знищити принципи, на яких тримається Європейський Союз і НАТО, демократія, місцевого самоврядування, то це не атака на Чернігів і чернігівців, а це, в першу чергу, велика шкода Україні. Звичайно, ми будемо подавати апеляцію на це рішення, воно не набуло законної сили. Ми будемо намагатися відстоювати своє право, тому що мета цих дій, щоб всі чітко розуміли, яка мета цих дій. Вона дуже зрозуміла особисто мені. Забрати у обраної місцевої влади ресурси і повноваження, можливості реалізувати ті завдання, на які нас уповноважили наші виборці, забрати їх, але залишити відповідальність політичну в очах людей, і всі питання від людей мають бути адресовані місцевій владі, а ресурс і можливість реалізувати ці повноваження, вирішувати ці питання в вигляді бюджету, забрати на одну людину, яка буде самостійно приймати рішення. Цього не буде. Ми будемо відстоювати своє право і право громади приймати рішення щодо того, як спрямовувати ресурси цієї громади. Тому що обрані люди, і для цього вони і обрані, щоб приймати ці рішення. Це базовий принцип місцевого самоврядування, базовий принцип демократії. От тому ми приймаємо зараз рішення, всі бачать публічно, і журналісти присутні, і члени виконкому, і чернігівці бачать це в прямій трансляції, що всі ці рішення, вони спрямовані на конкретні вирішення питань мешканців нашого міста. Покращення стану доріг, зелені зони, укриття, забезпечення їм всіх необхідним і так далі. Це все питання, які робота громадського транспорту в кінці кінців. Це всі питання, які стосуються розвитку громади.